Галицька квашенина завжди гарний вибір і все класне. Так, а скажіть нам, що по чому такий помідорчик?
450.
450. А огірочок?
По 100 гривень, якщо корнішон, і більше 80 гривень за кілограм.
По 100 гривень корнішон, а більше ось такі 80. Знаєте, що мене ще запитувались? Мене запитали за морську капусту, саму більшу банку, десь кілограмову казали.
Є кілограмовка, є ще 3-кілограмова.
О, а кілограмова по скільки?
Якщо чисто без нічого, без добавлення овочів, то 100 гривень.
Чиста ось така буде по 100 гривень, а з добавкою, а ось такі по 95.
Чи по 95.
А ще є 3 кілограми. А 3 кілограми по чому?
Отака буде 250 гривень, з овочами 270 гривень, а така з фасолею 360 гривень.
250, 270,
І звичайно, кімчі, о, не кімчі, а водорості 400 гривень.
360, а просто водорості 400 гривень. А звичайно
І є чиста, без нічого 300 гривень.
300 гривень. От. Є ось такі в новинки в них перчики різні. Ось дивіться, маленькі, великі, є різні штучки. А аджіка?
Аджика 50 і 60 гривень. 200 грамова і 250 грамова.
50 і 60, так? 200 і 250 грамова. А ось ці перчики по чому ви казали?
Оці вакуумні 250 грамові 135 гривень, у банці 140 гривень.
Ось такі 135, 140 гривень. Кому вам, якщо щось треба, то підходьте. Я так на тижні знімлю, ще підійду.
Так, ми вже.
Прошу, я знімала так, казала, що вони класні досить.
Так. Угу.
Ні, не пробувала. Досить-досить класні, ось такі штучки. Якщо забажаєте, то собі захочете. Ви що, ні?
Пробуйте, щоб ви знали.
<laughs> Дуже дякую.
Все нормально.
Так, ще на тижні прийдемо, познімаємо і от. Галицька квашенина, підходьте. Презент. Будемо пробувати. Сьогодні розпаковка буде. Тому сьогодні попробуємо. Дивіться, який перчик гарний. Подаруночок. <laughs> Попробуємо сьогодні. Зараз буду пробувати перчик, який мені подарили сьогодні. <laughs> Що відкрити? Зараз попрошу чоловіка, перерва. Пробуємо продовження. Перчик відкритий. Покажи тут близько. Подивіться, який він. Він такий весь в олійці. Всередині сир. Зараз дістану його і спробую його на смак. Чи він смачний, чи ні. Зсерединки виглядає ось так він. Зараз спробую. Він дуже добрий. Такий капельку гостренький. Капельку тільки. Сир всередині дуже смачний. Такий вершковий і дуже класний. І плюс перчик такий маринований. Мені подобається, дуже смачне.
Плюс має невеличку таку гостринку всередині. Тому, як будете мати можливість, спробуйте. Заходьте туди, 31 Б магазин, Галицька квашенина, термінал 2. Телефон є. Все, можна от по ньому дзвонити.
Та або на Viber сказати замовлення.
Або на Viber скидувати замовлення.
Тому якщо що зручно.
От, скріньте собі. Галицька квашенина, 31 Б магазин.